Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам монету 50 копійок невідомо якого року. Зараз ви дізнаєтесь чому. Як ви бачите на екранах, перед вами знаходиться, здавалось би, звичайна обігова монета України 50 копійок. Зараз я переверну її, подивимось на гурт. Ось. Тут все звичайно. А тепер, якщо переверну на зворотню сторону, то тут ми також бачимо напис 50 копійок. Цей брак виник через штампування аверса з обох сторін монети. Ціна на сьогоднішній день такого екземпляру 16 тисяч гривень. Дякую за перегляд. Не забудьте вподобати це відео, підписатися на мій канал, написати коментар та поширити відео друзям. Дякую за перегляд, на все добре, почуємось.